Наступне питання про реформування друкованого засобу масової інформації та редакції, співзасновниками яких є Менська районна рада. Шановні депутати, Сергій Григорович, ми почали в половині. Я за регламентом часовим теж слідкую. Значить, шановні депутати, надійшов лист, пропозиція від трудового колективу районної газети «Наше слово» стосовно реформування. Ось ця пропозиція, я всім показую, якщо ніхто хтось десь не бачив. Тут відповідно до закону про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, згідно цього закону повинні вийти з засновників як органи місцевого самоврядування, так і органи виконавчої влади. Відповідне рішення районна державна адміністрація розпорядження вірніше прийняла, що вони виходять з співзасновників. Проект рішення розглядався на всіх комісіях. Я думаю, що у нас ось присутній редактор. До слова запрошую редактора районної газети Бондаренко Олександра Васильовича.
Шановні депутати, шановні запрошені учасники сесії, із 1 січня 2016 року набув чинності закон України про реформування державних та комунальних друкованих засобів масової інформації. Відповідно до закону, державні та комунальні друковані ЗМІ, співзасновниками яких є органи державної влади та місцевого самоврядування, мають бути реформовані шляхом виходу органів влади та місцевого самоврядування зі складу співзасновників і перетворення редакцій таких ЗМІ у суб'єкти господарювання за участю членів трудового колективу. Трудовий колектив, згідно закону, редакції має право, пріоритетне право у визначенні способу та етапу реформування. Рішення приймається відповідно на загальних зборах трудового колективу. Трудовий колектив редакції газети «Наше слово» провів збори 3 лютого, на яких ухвалено рішення реформуватися у першому етапі. Спосіб реформування: вихід органів державної влади та органів місцевого самоврядування зі складу співзасновників друкованого засобу масової інформації та редакції з перетворенням редакції <clears throat> членами її трудового колективу у суб'єкт господарювання з збереженням назви, цільового призначення і тематичної спрямованості друкованого ЗМІ. Відповідне подання було направлено після зборів співзасновників, тобто Менській районній раді та Менській Районні державні адміністрації. Пропоноване сьогодні до вашого розгляду рішення фактично тільки розпочинає досить складний і тривалий у часі процес реформування. Список учасників першого етапу буде затверджуватись постановою Кабінету міністрів. Тільки після цього, власне, розпочинається процес перетворення редакції у новий суб'єкт господарювання. Щодо запитань, які прозвучали на початку сесії, хотів би сказати, що відповідно до пункту 2 статті 9 закону, приміщення, в яких розташовані редакції, передаються реформованим підприємствам в оренду строком не менше ніж на 15 років з розміром орендної плати, встановленим для бюджетних організацій. Що стосується майна, то знову ж таки відповідно до закону майно передається безоплатно і розподіляється на частки між членами трудового колективу, які на даний час працюють у редакції. Єдине зауваження з цього приводу, що знову ж таки закон регламентує це питання таким чином, що ці частки не можуть бути продані, передані або забрані членом трудового колективу, якщо він звільняється або ж йде на пенсію. Закон це визначає таким чином, що частка члена трудового колективу, який з тих чи інших причин вибуває, розподіляється пропорційно між членами трудового колективу, які залишаються співзасновниками <clears throat> даного підприємства. І звучало сьогодні також цифра 2018 рік. Хочу зазначити, що справді закон визначає два етапи реформування. Перший етап – це у цьому році, у 2016-му, і другий етап починається з 1 січня 2017 року. Але законом визначено, що абсолютно всі державні і комунальні ЗМІ мають до 31 березня, тобто до завтрашнього дня, провести збори і ухвалити рішення про реформування. І протягом місяця співзасновники мають ухвалити відповідно своє рішення. Це для тих, хто йде в першому етапі, і для тих, хто йде в другому етапі. Якщо таке рішення не було прийнято і відповідні документи не надіслані до <clears throat> Держкомтелерадіо і Міністерства юстиції, такі засоби масової інформації з 1 січня 2019 року припиняють свою діяльність, тобто вони ліквідуються. В зв'язку з цим Дуже прошу шановних депутатів підтримати проект рішення, який вам запропонований, і розпочати, власне, процес реформування газети «Наше слово» у нашому районі. Хочу підкреслити на завершення, що для нашого колективу, для нашої газети інтереси Менської громади, інтереси кожного жителя Менського району завжди були, є і будуть залишатися на першому місці. Дякую за увагу.
Дякую. Запитання до Олександра Васильовича.
Що на комісії вирішили? Є що таке?
Значить, по комісії. На комісії тільки одна комісія, там зауваження, це було зауваження по бюджетній комісії. Зараз мене підожди. Тільки в мене записана бюджетна комісія
А яка комісія ще розглядала?
Надежда Петровна.
Всі комісії розглядали.
Розглядали всі, а пропозиція була бюджетної комісії.
Відтермінувала?
Озвучте свою пропозицію.
Пропозиція була ще вивчити дане питання, оскільки депутатів, ну, питання, бачите, про вартості будівлі і про те, як буде висвітлюватися діяльність депутатів практично.
Діяльність депутатів, в принципі, у висвітленні діяльності депутатів нічого не змінюється. Є закон про висвітлення діяльності органів влади і органів місцевого самоврядування, згідно з яким укладається угода на висвітлення і так само, як і до цього, так само і в майбутньому на підставі цього закону діяльність буде висвітлюватись. Що стосується народних депутатів України, це визначено у законі про статус народного депутата України, знову ж таки, це не скасовуються ці норми.
Дякую. Ще запитання до Олександра Васильовича.
А що, як з майном буде, Олександр Васильович? Ну, в оренду. От у вас є, я перепрошую, значить, у вас є майно комунальної власності громадян міста, так же? Як воно вам перейде? От я наскільки орієнтуюся, будівля одна, будівля друга, що буде вона за одну гривну вам все передано?
Будівля, де розташована будівля?
Я далі докажу. Ви ж заробляєте кошти, розумієте? Тому ви ж не йдете на забезпечення фінансування, ви йдете вже на самодостатні будете. Тому яку ж треба определенність поставити і в цьому місці. Тобто ніхто не проти, але це теж не один далі. Майно передати усе. Вам передають всі станки, все, що є столи, стулья, ну, хоч воно мілоч, але ж воно є.
На сьогодні
Розумієте? Так.
Це якось треба донести до відома депутатів, і тому
Так как типографии нет в газете, станки они вернут, так я понимаю?
Шановні депутати, значить, по майну у нас за комунальне власності комунального в комунальній власності знаходиться тільки одна будівля.
як одна?
Будівля. Тобто сам будинок редакції. От.
Дві. Один і друга.
Один будинок. Згідно закону, що Валерій Володимирович спитав, в законі чітко прописали. Не то, що я теж обурюсь, наприклад, що як бюджетні установи, але там написано, здається, в оренду, підкреслюю, не менше, ніж на 15 років, це в законі, і як бюджетної установи, це в законі написано. Будь ласка, Віктор Васильович.
Олександр Петрович, депутат. Значить, ну я пропоную це питання поки що зняти, ну, як би сказати,
Відкласти до більш детального вивчення.
відкласти до більш детального. У мене є така пропозиція просто-напросто направити запит до Верховного суду України, адже у законі тут є порушення Конституції України, безпосередньо пункту Конституції про місцеве самоврядування, де нам, як громаді, нав'язує закон уже одну гривню ту саму ж, як і до бюджетних. Тут є порушення Конституції України. Тому треба зміни. Якщо можна, то запит до Верховного суду України, хай він дасть роз'яснення, яка є суперечності чи немає, чи до конституційного.
Слово просить Карпенко Олександр Петрович, депутат міської ради, який не є депутатом районної ради, тому нам необхідно...
Ні, там у мене право дорадчого голосу є по закону України про статус депутатів місцевих рад.
Ну, тоді я вибачаюсь ще краще.
Голосувати не потрібно. Я вибачаю, шановні колеги депутати, от дивіться, я стою, всі знімають вже, і сам собі думаю, ми з вами куди йдемо?
Ні.
В комуністичне минуле ми повинні роздержавитися. І тільки таким законом, тільки так, Людмила Вікторівна, ми зможемо отримати незалежні, незаангажовані засоби масової інформації. Ніякий Верховний суд, є чіткий закон. Ми його повинні виконати.
Це майно громади.
Запущена процедура.
Суперечить Конституції України.
Шановні
Закон суперечить Конституції
Майно громади.
депутати районної ради, яка, ну це не порушення, в нас не забирають майно.
України.
Так, ми здаємо його в оренду.
У нас права
Однак ми не повинні рухатись назад в комунізм, ми будуємо демократію.
У нас дотаційний бюджет.
Ми повинні дивитися на Сполучені Штати та Європейський Союз, а не на
Не заробляють кошти.
Хай вони на нас.
країни комунізму. Валерій Володимирович.
Я вам ще раз кажу, я депутати тут розумію те, що ви кажете.
Платять податки.
Але що ми уходимо вперед, повинні йти вперед, не вертатися назад. То, що ви кажете за Євросоюз, за все, хай вони на нас дивляться. Але інше питання. Щоб не приводить між депутатами рознь і щоб не було поділу, одні за, другі ні, дійсно правильно внесено питання, що давайте зробимо, може бути так, а може бути так, щоб потім не було у нас вопросів і не було больно за те, що ми в своїй каденції не зробили того, що нам потрібно було зробити.
Тут ущемляються права громади.
І щоб люди потім не показували на нас пальцями.
Права.
І це не важно зробити сьогодні, ми зробимо через 10-15 днів, відложимо.
Валерій Володимирович.
Ми ж не знімаємо питання із порядку денного. Ні, просто відпрацювати його.
Так в чому, Валерій Володимирович, в чому суть? Чітко пропрацьоване питання. Я людина не зацікавлена, я людина просто, яка дивиться в майбутнє. Ну, ви зрозумійте мою позицію. Для чого ми відкладаємо?
Олександр Петрович, я перепрошую, але я вас розумію, але частина депутатів, більша частина депутатів виносить рішення районної ради.
Ні, ну, це ваше право, шановні депутати.
Шановні депутати, я ще.
Понимаете? Я скажу, Олександр Петрович. І поэтому я хочу сказати так, що частина депутатів розуміє, частина депутатів хоче убедитися в цьому. Тому у нас не виникає інших питань, щоб потім не було, чи я взяла, чи та, чи не та. Так давайте зробимо так, як предлагають люди. І це не буде проблем.
Валерий Владимирович, можно только задать вам один вопрос?
Давай.
А в чем, в принципе, дискуссия? То есть есть закон, его надо выполнять.
До 19 року.
Вас
Все законы, которые выполняют.
что смущает? Что только коллективу достанется майно редакции?
Ні.
То есть, а что?
А як воно розподілиться між колективом, у кого скільки буде процентів акцій і так далі.
Оренда плата. Да.
Ми ж нічого не знаємо. У головного редактора буде 99,9.
Оренда, закон передбачає, я согласен. Але справа в тому, що законодавець передбачив, якщо видається закон, він повинен не суперечити принципам Конституції України. Але якщо автоматично він суперечить принципам Конституції, де ущемляється право громади Менської на встановлення орендної плати тої, якою встановить сама громада, а не те, яке нам спустив законодавець в Києві на це, то в такому випадку діє Конституція у цій ситуації. І це суперечить все одно
Вопрос в том, что вы предлагаете, но депутаты районной рады, как и областной, к сожалению, не являются субъектами подания в Конституционный суд.
Подання в Конституційний суд, да.
через депутата Верховної Ради, Куприєнка.
Через депутатов Верховной Рады, если я правильно помню, это должно быть минимум, по-моему, 50 человек.
Да.
Или же голова Верховной Рады, или же президент.
Как бы есть определенная процедура.
Ні-ні-ні, чого ви кажете, Арсен Володимирович, ми можемо звернутися до депутатів.
Я просто, можно я при вас задам только один вопрос?
Задавайте.
Александр Васильевич, вы работали когда-нибудь в колхозе?
Будьте сам.
Да? То есть и вы при раздержавлении колхозов получали майновой сертификаты и пай, да?
Ну, на той момент, коли вже розпаювався, не працював у колгоспі, але, мабуть, мої батьки так отримували.
Но вы получали этот пай или не получали?
Особисто я?
Да.
Особисто я ні.
Хорошо. А учителя и врачи, которые жили в селе, не отримали, да?
Не отримали. Не отримали.
Да.
Не отримали.
То есть получается, что работники прессы, масс-медиа не отримували майновые сертификаты и паи в колхозах, да? А колхозники не отримували паи на заводах. Я просто говорю о том, что вы просто задумайтесь, что приоритет трудового коллектива, он должен быть превыше всего. А насчет майна, если вы хотите, чтобы эта газета, которой вы гордитесь, 8 тысяч экземпляров, передовая, освещающая всех, просто после вот этого безглуздого закона, я с вами согласен, о раздержавливании, да, раздержавливании, чтобы она загнулась, ну, поднимите ей арендную плату и все.
Він суперечить Конституції.
Я вам хочу сказати, Арсен Володимирович, ви правильно почали про колгоспи, це дійсно так, частина, але там було, хто працював до той дати, хто працював після той дати, там були інші питання. Тому, чому я й кажу, щоб не розділяти депутатів на які згодні, які не питаються допрацювати дане питання, і потім його винести в цілому, які-то 10-15 днів до...
Валерий Владимирович, так нет вопроса.
Це не питання.
У вас есть пункт 5.
Ну, зачем ми депутата між собою зводити?
У вас есть пункт 5 в решении. Функции комиссии з перетворення покласти на головного редактора. Пусть он эту комиссию, ограничьте его в действиях там комиссии своих предложений.
Внесемо депутатів туди.
Да.
Зараз буквально я хочу довести до відома, що відповідні рішення прийняті Талалаївською сесією районної ради, Чернігівської районної ради, от те, що я знаю.
Бахмацька прокатила.
І до слова просить слова Слобідський сільський голова Мазирка Олександр Олександрович, який нині депутат.
Бахмацька не буде.
Ну, в принципі, я знаю, ми приймали рішення, ми маємо право дорадчого голосу.
Да, нарадчо голосу.
Значить, я просто продовжу думку Матишевської. Значить, не буду говорити про високі матерії, просто підведу математично це питання. Значить, ми маємо трудовий колектив 10 чоловік. Значить, вони отримали майно. Наприклад, всі майно поділиться на всіх порівну, всі отримують по 10%.
Потім хтось один, ну, вибуває, наприклад, йде на пенсію. Відповідно, це майно ділиться на інших, на тих, що залишилися. У них утворюється через, ну, зрозуміло, 11%. Потім проходить деякий час, значить, колектив залишає, приходять нові люди, вони, звичайно, нічого не отримують. Потім залишається 5 чоловік, вони мають уже відповідно по 20%. Потім залишається 2, він має вже відповідно двоє по 50%, а потім врешті-решт один, і у якого буде, ой, пробачте, 100%. Як оце поясніть мені оце питання? Це просто математика.
Це да.
Так, я вам объясню. Так же, как в Менском сыре. Когда-то было 1000 человек по одному, потом они продали. Я ж так понимаю, что комиссия по перетворению, вы же должны ее ограничить. Вы должны принять решение, вы должны принять это решение. Но товарищу Назаренко сказать, что в этой комиссии наше мнение 50% должно быть там распределено на свободном рынке для громады, там, допустим, акций, потому что им же надо будет акционировать. А 50% там, допустим, трудовому коллективу, вы ограничиваете эти условия. Но вы должны принять это решение, чтобы ее не закрыть.
Я казав, що це рішення, яке сьогодні ви розглядаєте, це тільки початок. Там попереду дуже велика робота.
Но он же говорит, до 1 апреля надо ж подать.
Ні, не знімаємо, але
Слово просить не депутат районної ради Трегубенко Сергій Миколайович.
ну нахрен нам знімає.
Шановні депутати,
То ще б ніхто не подав. У нас свій время.
прошу, зараз, буквально у нас 5 хвилин, щоб закінчити це.
Да. Питання ровно.
Для надання слова потрібна згода депутатів, тому ставлю на голосування.
Ладно.
Хто за те, щоб надати слово Трегубенко Сергію Миколайовичу?
Не надо.
Хто за, прошу підняти.
Це надовго. Нема нікого. Не прийнято.
Скільки?
Не прийнято.
Скільки? Сергій Миколайович, 10 депутатів від 30 немає.
Сергей Николаевич, тут не снимайте, здесь голосование.
Значить, шановні депутати, у нас на сьогоднішній день запитання, я вибачаю, запитання ще до Олександра.
Моє таке і запитання, і предложення, що давайте, Олександр Олексійович, не розберемося, тут буквально які-то 2-3 тижні і все, і питання буде вирішено. То, що ділить і за цього вносить роз, я вважаю, не потрібно.
Так, а що за 2-3 тижні зміниться?
Я думаю, що перенесемо, якщо треба, соберемо сесію для того, щоб проголосити по даному питанню, але хай люди розберуться в цьому.
Шановні депутати, у нас Є, послухайте, у нас на сьогоднішній день є два варіанти.
Є час, є час.
Проект рішення ви розглядали в постійних комісіях, постійна комісія з питань бюджету надані пропозиції.
Але ж не прийнято.
Надія Петрівна їх озвучила перед цим бачення бюджетної комісії. Тому, шановні депутати, проект рішення ми розглядали на засіданнях комісії. Пропозиції від постійних комісій, я сказав, ми заслухали. Ставлю на голосування першу пропозицію. Проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Те, що розглядався на комісіях, на президії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Члени лічильної групи забезпечити проведення поіменного голосування.
Андрій. За. Боюн. Біленький. Бурий.
Утримався.
Гайдукевич.
Хто?
Горчинський. Гузь.
Утримався.
Колоток. Ой, нема. Костенко. Корнієнко. Максимець.
Утримав.
Матішевська.
Утрималась.
Мисник.
За.
Мироненко.
Утримався.
Мурований. Невжинський.
Рішення прийнято.
Ніколаївський.
Утримався.
Колещенко. Поседа.
Утримався.
Поповець.
Утримався.
Погребний.
За.
Просяник.
Утримався.
Роговий. За. Руденко. Таргонський. Титаренко. Тушкевич. Лесюн. Крабуля.
11.
15 утрималось, 11 за.
11 за, рішення не прийнято. Шановні депутати, у нас з вами по регламенту часу ми з вами відпрацювали 2 години. Тому зараз я оголошую перерву на 20 хвилин.